Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні на занятті у нас гостя. Її звуть Марічка. Привітаймося з нею. Доброго ранку, Марічка! Марічка дуже полюбляє робити подарунки. Ось вона зібралася до своєї подружки і приготувала деякий подарунок. Розгляньмо його. Що це, діти? Так, хустка. Скільки хусток? Одна. Якого кольору вона? Коричневого. А що ви помітили на ній? Горошини. Скільки горошин? Багато. На яку фігуру схожі горошини? На круг. Намалюйте круг пальчиком у повітрі. А на яку геометричну фігуру схожа сама хустка? На квадрат. Що є у квадрата, а нема у круга? Кутів, правильно. Отже, ми з Марічкою пропонуємо і вам позайматися з геометричними фігурами. Приготуйте все необхідне для наших завдань, і ми починаємо. У нас з вами є наше жовто-блакитне поле. Пропоную вам покласти квадрати на синю смужку. Отже, беремо квадратики і викладаємо один поруч з іншим. Так, тепер, будь ласка, візьміть круги і викладіть кожен під кожним квадратиком. Ось так. Скажіть, будь ласка, чого більше – кругів чи квадратів? Так, квадратів більше. А що слід зробити, щоб кругів і квадратів стало порівну? Так, треба прибрати один квадрат. Квадратів більше на один. Прибираємо з поля, і наших фігур стає порівну. Правильно, діти. А зараз пропоную наступну вправу. Погляньте, у мене є ось така сукня для Марічки святкова, але її слід прикрасити. Погляньте, в нас є геометричні фігури, великі і маленькі. Назвімо їх, які фігури ми бачимо. Це квадрат, це Трикутник. Це круг. Маленькі трикутники теж синього кольору, маленькі круги теж рожевого кольору, маленькі квадрати, так само, як і великий, помаранчевого кольору. Отже, пропоную вам прикрасити сукню для Марічки. Беремо по одній фігурі і викладаємо будь-яким зручним способом. Таким чином, щоб сукня стала дуже-дуже прикрашеною. Ось така сукня для Марічки вийшла в мене. А яка сукня вийшла у вас? Ну що, діти, наша Марічка повністю готова йти в гості. А ми з вами давайте пригадаємо, який подарунок приготувала Марічка. Хустину. На яку геометричну фігуру схожа хустина? На квадрат. Який візерунок був у хустинки? Круги. Так, горошини схожі на круги. Ми з Марічкою дякуємо вам за допомогу і чекаємо фотографії ваших суконь. До нових зустрічей! Бувайте!